Така погода зранку. Ніби має бути в горах сніг. Так, верхами сніжочку є. Снігохід вже на причепі. Будемо рушати. Село Луги. Сніжочку вже побільше. Продовжуємо рух. От і сніжочок вже. Буквально з'їхали з асфальта. І сніжок. Вночі падав. Свіженький. Сніжочок. Снігоходи. Ми готові. Ось ще один вікінг кубовий. Тут наш друг Пейтер на двохтактному, трошки такому старенькому, але дуже добре він їде. Дядя Ваня. Ну що, будемо сьогодні перший заїзд у дві тисячі четвертому році робити.
Тут королеви. Ну.
Я би не стояв там.
Два-два. Два-два.
Може, пусти вже. Гарно є. Що, Пейтер? Робиш? Так, зупиночка така. І такі краєвиди відкриваються. Так, перший забуксував. Як то кажуть, пригоди починаються. Пейтер завжди любить робити різні викрутаси. А подивіться, де він зупинився. Так, тут ось така прірва. Він звідси злетів і ще трошки вже був. Ось так. Так. Раз, два. Давай, давай.
Не завжди на катанні на снігоходах тільки катаєшся. Якусь частину часу потрібно ходити пішки, тягати снігоходи із, із пухкого снігу, але воно цього варте. Подивіться. От яка локація. Ось там Петрос. Так, трошки в сторону. Бачимо. Ось там він вкритий снігом, туманом і нагріває на нього сонечко. Так, майже доїхали до перемички. Хто знає цю локацію, ось тут така зворик. Потрібно снігу кидати. Гарна водичка. І накидаємо снігу. Так. Всі працюємо, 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 хлопці. У мене дуже серйозна місія. Так, перемичка. Підніжжя Говерли. Прямо в тумані Петрос. Так, сонечко гріє. Краєвиди бомбезні. Ось так все тут виглядає все. Вогонь розпалили, сало пожарили. Будемо зараз обідати. Дорога була прямо, був поворот, і Петр вже знов поза дорогу.
Що того разу, що.
Звідти їхали, сюди заїхали.